Всім привіт із Канади! Заради результату треба виходити із зони комфорту. Але якщо ви, як і я, в тій зоні комфорту були тільки пару разів за життя, то виходить, що любі зміни нас не злякають. Так от, їхали ми в Канаду ні до кого. Всю інформацію шукали на YouTube та у Facebook. Не очікували допомоги, ну окрім тієї, що надає Канада одноразову фінансову підтримку. Поки зробили документи, повідкривали рахунки в банку, влаштували дітей до школи. До речі, тут не задають домашні завдання. В більшості школах не годують дітей, але в нашій так. І досить смачно, дітям подобається. Влаштувались на роботу. Тепер закінчуються дитячі паспорти, а разом з ними і дозвіл на навчання. В консульство тут можна їхати без запису на продовження паспорту. Але ми відправили їх поштою, чекаємо назад, а потім будемо продовжувати study permit. Погода виявилась не така люта, як її описували. Є, звичайно, сніга та морози, але в цілому схоже, як в Україні. І дороги теж на весну такі самі. Завдяки сухому клімату морозність не так мучить. Але вітерець під назвою Шинук, який з легкістю змінює саму агресивну зиму на теплу весну за короткий період, дуже тішить неочікуваними приливами тепла. Подобається толерантність. Якщо ти не знаєш англійську, тобі все одно намагатимуться пояснити, розказати і показати. Немає агресії до різних національностей. Якщо ти прийшов десь в організацію робити документи, то тобі допоможуть без притиску, на відміну від України чи Італії. Їжа подобається, але трохи зайве солодка, та на будь-який смак можна обрати. В більшості ми клієнти магазину Costco, оскільки маємо велику сім'ю і нам розміри XL, що там продаються, якраз норма. Для однієї чи двох людей то було б забагато. В цілому Канада орієнтована на сімейних. Молодим одиноким більше сумно тут, принаймні тих, кого я зустрічаю із України. Але і вони намагаються знаходити друзів, партнерів, пару. Роботи в Канаді валом, на відміну від Італії, де шлях для жінки в основному доглядати сеньору або прибирати. Хочеш заробляти більше – вчи мову, це закономірно в любій країні. Але і без мови ти можеш влаштуватись на роботу і вже працюючись учити. Є курси безкоштовні для вивчення, та не в усіх є час ходити на них. Ну, роботу показала на відео. Маленький підсумок зробила. А що у вас? Чи ви в Канаді, чи плануєте? Де ви проживаєте?